Ви знаєте.
Ще раз включіть бодікамеру.
Ви знову включили, да, відео?
Да, я включила камеру, я буду фіксувати.
А ми надавали згоду на те, що ви
Ви
А
нас знімали?
журналіст?
я ваші обличчя не знімаю. Я фіксую зараз недопуск адвоката до свого клієнта.
Так. А що вам повідомили в РТЦК?
Все? А ви хто? Ви представтесь? Ви зараз стоїте в чорних формах. Хто ви? Ви хто? Ви можете надати?
Вам вже представили вже?
Ви мені не представились.
Марченко Поліна Вікторівна.
У мене є документ, у вас є?
Поліна Вікторівна, у мене
Є?
Представте, будь ласка.
ведеться відеофіксація.
А ми не зобов'язані вам зараз представлятися.
У вас не ведеться відеофіксація, ще потім запит зроблю, і це буде розмова окремо.
Ви слухайте.
Будь ласка, надайте свої повноваження.
Слухайте, ви спеціаліст
Ми не зобов'язані вам представлятися.
Тоді я не зобов'язана з вами спілкуватися.
Це режим секретний об'єкт, почнемо з цього.
Ви хто тут? Надайте свої повноваження. Що ви ходите, мене руками чіпаєте? Ви хто взагалі?
Дивіться.
Камера вже зафіксувала, я серйозно.
Ви серйозно? Все нормально.
Все нормально, у вас все нормально?
У мене все чудово.
Да, будь ласка.
Да.
А проведіть мене до мого клієнта, будь ласка.
Хай заходить.
Все?
Що все?
Відпрацювала?
Що відпрацювало?
Ви ж мене вивезти хотіли?
Кажу, можете не знімати?
А я вас не знімаю, я фіксую порушення прав адвоката під час виконання своїх обов'язків. То проведіть мене, будь ласка, в 25-й до мого клієнта.
З дозволу командира.
Договір є. Кличте командира.
Очікуйте, будь ласка. Очікуйте, будь ласка, зараз я покличу командира.
Покличте командира. Чекаю.
Добре, очікуйте.
Давай.
У мене ведеться відеофіксація, так.
У вас зелена кнопка не горить.
Ну, ви скажіть, ви спеціаліст, ну не горить вона. Буває таке, що горить, не горить.
Добре.
Дивіться.
Я приїхала, в мене договір є.
Військовослужбовець ви?
Да.
Пройдіть, будь ласка.
Бачите?
Дозвольте.
Почекайте одну хвилину, будь ласка. Добре, зараз.
Дивіться. А те, що ми.
Тільки 4 хвилини. Ну, добре.
Ну, це якраз ми з того моменту, коли почали спілкуватися.
Добре, добре, добре. Добре. А, так ви тут, давайте тоді вам заяву буду писати про недопуск адвоката. Ви ж поліція?
Поліція.
Давайте.
Що ви дружина, ви адвокат.
Ні, вона не казала дружина. Вона
А, ну, вона
Вона казала, що адвокат.
взагалі нічого не сказала.
адвокат. До побачення.
Звісно, в мене договір, в мене тут військовий.
Ну,
Ви
Ну,
хорошо, добре, я за вас радий, звісно, ні.
мене не допускаєте?
ви прийшли допомогти людині мобілізуватися
Це режимний об'єкт.
Я прийшла
на захист України, да? Чи ви прийшли людину отмазати від
людині допомогти.
В чому?
виконання військового обов'язку?
Отмазуєте тут ви, і ми вже всі знаємо як.
Да? Да?
Да.
Пані, ви зараз договорите, ну, на цього, що я вам поясню.
Тобто ви нас оскорбляєте.
Покиньте, будь ласка, територію.
У вас є підстави так казати?
Покиньте, будь ласка, територію.
Що?
Що ми отмазуємо тут ми, і ви знаєте як.
Так це ж не я, це вже на всю країну.
Ви звинувачуєте нас.
Вас особисто вас навіть не знаю. Я ще раз кажу.
Ну так тоді на що ви
Так, я вам поясню.
Я адвокат, у мене тут договір, мій клієнт тут, його сюди.
заявляєте, особисто не знаєте.
Ви зараз порушите
Ви заважаєте
Викликайте
114 статтю
процесу
поліцію.
Конституції.
мобілізації під час військового
Викликайте поліцію.
Кличте Службу безпеки, позвіть, будь ласка.
стану.
О, клич.
Ну що хлопці стоять? Де, да, я.
Бачите, сюди службу безпеки.
Хлопці, нам заважають процесу мобілізації.
Адвокат, якщо що.
Ну,
Та мені слово байдуже, хто ви.
я задаю просто питання.
Проходьте.
Ви прийшли допомогти юридично піти виконати обов'язок до клієнта, обов'язок по захисту України, чи прийшли отмазати?
Я прийшла до свого клієнта, він тут, да.
Вона говорить, це ви отмазуєте. Тобто звинувачення, а тільки те мене не знаєте.
Ну, звісно.
Ви мене звинувачили, головного сержант.
А я вас і не звинувачую, вся вже країна знає, кого тут, як ви відмазуєте, да.
Ви що сказали? Ви отмазуєте? Як Україна знає? Я попрошу убезпечити нас від таких, морально виводять з
Що ви попросите? Убезпечуєте.
Доброго дня.
равновесия. Да.
Можете опустити телефон?
Що?
Можете опустити телефон?
Ні, не можу. Адвокат, мене зараз до клієнта не допускають і відповідно якби.
Я розумію, але ви теж. Ми ж не даємо жодному учаснику нас
Перешкоджаєте
Можете просто нас не знімати.
знімати.
діяльності під час військового
Я знімаю на вас і фіксую те, що відбувається.
Ну, я б ще дав видаліть відео там, де ви зняли співробітників СБУ, інакше зараз телефон буде вилучено.
стану.
На підставі чого? На підставі чого мій телефон буде вилучений? У вас включена бодікамера? Ви зафіксували?
Вийдіть.
Ви зафіксували?
Ви
Руки від мене!
Да,
Вийдіть, будь ласка,
видаліть відео, де ви знімаєте співробітників
Поліція,
вийдіть, будь ласка, з
СБУ.
вийдіть,
проходу.
да, ми виходимо.
Вийдіть.
руки.
Я
Ми виходимо з вами.
Ви
кажу, вийдіть.
Звісно, фіксується на нагрудний.
фіксуєте те, що мене чіпають?
Я кажу, вийдіть.
Чудово.
Видаляйте відео, де ви фіксуєте співробітників СБУ.
Будь ласка, можна номер службового посвідчення?
З вами зараз працюють співробітники поліції.
Виключіть, будь ласка.
Ще раз, руки від мене прибрали.
Ви можете виключити відео.
Можна номер службового? Так, жетон номер 01 76 750. Можна, будь ласка?
Кажу, видаліть відео, де ви знімаєте співробітників СБУ.
Вас обличчя, по-перше, не видно, по-друге, я вже фіксую.
Можна з вами подивитися відео, якщо нема, то без питань.
Абаєв Олександр Жаван. Ну, добре.
Друзі, привіт! З вами, як і раніше, адвокат Марченко Поліна. І давайте я вам в двох словах поясню, що це щойно було за відео, що там трапилось і до чого тут взагалі я і чому я розповідаю про це відео. Як ви вже, можливо, здогадали, ситуація трапилась із адвокатом, який представляв інтереси клієнта у центрі комплектування. І цей адвокат, якого ви бачили на відео, це була я. Не дивлячись на те, що у своїх відео я пропагандую нормальне вічливе ставлення до представників центру комплектування, ось таким вони мені віддячили. І коли я виїхала до центру комплектування, аби надати правову допомогу своєму клієнтові, якого забрали прямо із спортивного залу і відвезли до центру комплектування, при цьому у нього навіть із собою не було взагалі в принципі військово-облікових документів, бо у нього був резерв плюс, його хотіли направити відразу для проходження військово-лікарської комісії, не дивлячись на те, що людина відразу сказала, що в мене є ряд захворювань, які мені треба обов'язково показати лікарям на ВЛК. ТЦК його слухати не захотіли. На щастя, у мого клієнта був підписаний договір зі мною, і я виїхала до свого клієнта, аби надати йому юридичну допомогу і, скажімо так, проконтролювати, аби все, що відбувається в центрі комплектування, відбувалося відповідно до вимог чинного законодавства. Чим це закінчилось, ви на відео побачили, а сталося ось що: приїхавши на виклик до центру комплектування, той центр комплектування, з яким я майже щоденно працюю, мене туди просто не пустили. Як люблять писати судді в своїх ухвалах із особливим цинізмом, мене просто виштовхали з центру комплектування, але й участь у цьому брали не тільки представники центру комплектування, які дали, скажімо так, вказівку невідомим людям, які представилися представниками Служби безпеки України, хоча, в принципі, По їх формі цього ніяк не можна було ідентифікувати, ніяких своїх службових посвідчень або хоча б якихось документів, з яких би я могла встановити, що це є дійсно хоча б якимись службовими особами, а не хлопцями в спортивній формі, мені не надали. Але в мене почали забирати телефон, хапати мене за руки, починати мені погрожувати. Напевно, вони думали, що дівчина-адвокат злякається, побіжить додому і скаже: не буду я надавати ніякої більше правової допомоги. Але так не трапилось, інтереси свого клієнта я відстоювала довго, але я їх відстояла. Клієнт поїхав додому, а я поїхала до поліції писати заяву про напад на адвоката, про застосування фізичної сили до захисника під час виконання ним обов'язків стосовно захисту людини, стосовно того, що було здійснено факт перешкоджання адвокатській діяльності і цілу низку інших статей Кримінального кодексу України. І дуже прикро, що під час цієї сутички, скажімо так, із представниками, як то кажуть самі хлопці Служби безпеки України, поліція, на очах якої відбувся цей інцидент, да, коли адвоката почали хапати за руки, вчинялися спроби забрати, тобто викрасти мобільний телефон адвоката, де, до речі, зберігається адвокатська таємниця. Поліція просто спостерігала, не вчиняла ніяких дій, хоча б з метою того, аби ніхто нікого не чіпав. Певне, ті особи, які за всім цим спостерігали, чи то СБУ, чи то поліція, чи то ТЦК, думали, що адвокат злякається, але не так то було. Чим цей кейс закінчиться і як він буде, скажімо так, розгортатися, я буду розповідати в себе в Instagram, тому що я його веду щоденно, і цей кейс я замовчувати не буду. Тож, якщо ви ще не підписані і вам цікаво спостерігати за цією історією, запрошую в свій Instagram, там буде дуже цікаво. Якщо ви думаєте, що ось такі дії представників ТЦК, поліції і тих юнаків, які хапали адвоката за руки, який знаходився в центрі комплектування з усіма належними повноваженнями, залишиться безкарним, це абсолютно не так. Ну, звісно ж, хочу нагадати, що якщо вам треба будь-яка допомога по мобілізаційним питанням, консультація, оформлення відстрочки чи будь-які інші питання, пов'язані з центрами комплектування, звертайтесь, свої контакти залишаю в описі до цього відео, і як ви бачили з цього відео, ваш адвокат на призволяще вас не залишить. Ну і звісно ж, мені дуже цікаво почути вашу думку після того, що ви щойно побачили. А як ви вважаєте, чи не перегинають уже занадто сильно представники ТЦК і навіть правоохоронних структур, тих самих, які мали би нас захищати? Напишіть свою думку, мені дуже цікаво її почути. Ну а загалом на своєму YouTube-каналі я розповідаю про ваші права і як їх захищати, коли вони порушуються, у тому числі центрами комплектування. Тож обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне дуже цікаве відео і, звісно, поставте лайк за мою роботу.